Як же я не люблю створювати чоловіків у Sims. <laughs> От такий незвичайний початок. Я не знаю, чи в мене колись з'явиться любов до створення якихось сім'їв, <laughs> окрім дівчаток, тому що у дівчат дуже багато різних волосічок, різного макіяжу, різного одягу, ти можеш експериментувати, як тобі заманеться. А от з хлопцями якось от з обличчям, я не знаю, що з ними робити. <laughs> Скільки я не намагалась, скільки я не сідала. Ой, мені дуже важко завжди і якось надто нудно це робити. Проте, нудно чи ні, <laughs> подобається чи ні, але потрібно, потрібно вчитися, тому що мені потрібні були хлопці. <laughs> В мою династію, в мої ігри, в різні сім'ї. Мені потрібні нові хлопці, мені потрібні були і молоді, і потрібні були підлітки, і ой, і оце я зараз страждаю тим, що створюю дуже багато хлопців. <laughs> Це моя біль. Тому що, знаєте, хлопці, вони все одно виходять дуже якимись однотипними, тому що мені потрібні адекватні, мені не потрібні якісь кріпові чуваки, якісь фріки. <laughs> Ось, мені просто потрібні нормальні хлопці. Взагалі, сама по собі я люблю таких створювати бородатих, <laughs> брутальних мужиків. Але тут мені потрібно було створити, типу, як підлітків, таких няшних, ніжних, без щетинки, <laughs> з таким дитячим поглядом, знаєте, і це капець було важко. Я не знаю, що зараз популярно там серед молоді, тому що мені вже дуже давно не подобаються такі всякі смазливенькі мальчики, знаєте, як говорять. Проте, все ж таки, я їх створила дуже швидко. Я всіх хлопців створюю дуже швидко. <laughs> У мене десь на кожного йде, по 10 хвилин часу, ось, тому ви можете спокійно бачити, як я їх створюю. Там пришвидшила, звичайно, набагато відео, але все одно воно не так мелькає, як, наприклад, з дівчатами. <laughs> Тому що з дівчатами там купа скінів перепробуєш, купа різної косметики, поки вибереш, що тобі справді подобається, то капець важко. А з хлопцями якось, хлопець, так, що йому можна поставити? Давай йому трішечки виділимо очі, давай йому ще щось зробимо, все. Все, що можна взяти з косметики, ось біля очей там покраснення якісь. <laughs> Ой, а на рахунок одягу, то взагалі просто для мене проблема величезна, тому що одягу для хлопців не так і багато, і там в будь-якому разі буде або сорочка, або якась футболка, або кофта і джинси, <laughs> або якісь штани, все.
Ти не можеш експериментувати. З дівчатами там всякі топи, всякі блузи, всякі сукні, короткі, довгі, спідниці, штани там. Ой, дуже багато всякого вибору, там різні сумочки, ще щось. І ти сидиш і просто, да, це моє, <laughs> мені це подобається. Тому в будь-яких сім'ях у мене мати та дочка просто займають дуже багато часу, я їх створюю десь, можу, годину, <laughs> одну персонажку, а потім годину витратити на ще іншу, тому що потрібно створити всі образи. А от на хлопців в мене йде там максимум хвилин 10-15, щоб зробити всі образи, <laughs> створити повністю мужика. Може, я не знаю. Це якось трішки навіть по-сексистськи звучить, мені здається, але вже як є, ну це правда життя. Проте мене завжди захоплюють крієйтори, які створюють дуже гарних сім'їв. Я пам'ятаю, я скачала готовий сейв, і там був такий мужик, там, де коні ранчо, з конним ранчо. Я забула, як те місто називається, ось. Там такий був гарний мужик. Ну та, звичайно, він був бородатий, але в нього таке красиве обличчя було просто. Я навіть намагалася якось тоді відтворити, це вже було декілька років тому, в мене нічого не вийшло. <laughs> Я, коротше, взяла того чувака, я така, все, ти будеш по любасу в моїй грі, я тебе вкраду, я тебе залишу для своєї дочки, хай вона підросте. <laughs> Ось, і я його все ж таки запихнула в династію, вони там переїхали всією сім'єю туди на ферму. Типу, просто так, типу, вони так хотіли. Хоча у мене, знаєте, вже були такі думки, <laughs> дуже підступні думки. Я перевезла їх саме туди заради того сіма гарного. Він, звичайно, нічого не підозрював, він собі просто ходив там, працював, якось познайомився з тою сімочкою, ось. Але в них була дуже погана сумісність, просто жахлива сумісність. І я така думаю, ну чому так? Він, знаєте, хоч був дуже вродливий, але він там був і лежебокою, і, типу, ну, дуже лінивим, якимось неряхою, і в них там просто був дисконект, вони ненавидили одне одного. Я там намагалась їх зводити, як тільки могла. І знаєте, типу, я їм назначаю побачення, а вони такі, ну все, це було найгірше побачення, <laughs> і йдуть просто геть. Я така думаю, що відбувається. А потім я до них зовсім недавно повернулася, це коли оці там любовне доповнення було, там, де там ці нове місто було. Боже, я, якщо чесно, я не пам'ятаю назви всіх доповнень, я дуже шокована завжди з тих, хто знає всі доповнення, всі каталоги, <laughs> всі міста.
Я пам'ятаю лише старі міста, як вони називаються, нові, чесно, вибачте, не пам'ятаю. Ось, і там було любовне доповнення, де ви там, типу, могли ускладнюють побачення, ускладнюють там різні сумісності, ось. І, коротше, то була труба. Я просто туди до них прийшла, в ту сім'ю, вирішила згадати про них. Вони взагалом ненавидили одне одного. Потім та моя дівчина Сімка зрадила його неочікувано, <laughs> вона почала з кимось там фліртувати. Я така думаю, я вам тільки налагодила відносини, от тільки налагодила, вони там сходили до психолога навіть. Ось, в них все вже було добре. І вона тут почала фліртувати зі своїм там колишнім однокласником. І все, і він це помітив. І він такий, все, це зрада, я не можу це пробачити. <laughs> Загалом такі важкі стосунки були. Я ніколи такого важкого шляху ще в своєму житті, чесно, не проходила. Тому, знаєте, коли мені говорять, що всім досить скучно, то, значить, ви робите щось не так. От спробуйте створити тупо різних персонажів і намагайтесь їх звести. Я вам говорю, вам буде настільки весело. <laughs> Ой, Боже, це вже в мене сміх через горе. Реально, я як згадую, я так хотіла створити таку ідеальну сім'ю. Я уявляла, які в них будуть гарні діти. <laughs> Але потім я все ж таки вирішила їх не мучити, вони розвелися. Та дівчина залишилась зі своїм однокласником. Ось, і я якось ту династію трішечки підзакинула, трішечки ту сім'ю підзакинула, хоча там вже в мене четверте покоління. У мене, знаєте, дуже цікава історія взагалі з сімами, з тими всіма династіями. У мене все почалося ще дуже багато років тому з однієї сім'ї. Я скачала для них окремий сейв, ось, і в тому сейві я почала створювати різних сімей, різних там однокласників, там друзів, і паралельно грала ще тими однокласниками, друзями, ось, і в мене прям таке збереження, <laughs> прям ціле місто, якими я грала. Потім вони десь там переїжджали в інші міста, ось. І через те у мене є дуже багато таких, типу, як піддинастійних сімей, якими я граю вже досить довго. Я обожнюю те збереження, воно не публічне, можливо, я навіть колись зніму відео про це все розповім, але я не знаю, чесно, як мені побудувати ту сюжетну лінію, тому що воно все відбувалося зовсім в різних сім'ях. Тобто в мене не було такого, що я вибрала одну улюблену сім'ю.
Ой, в мене було дуже багато різних сімей, тобто я грала цілим містом. Я навіть побудувала там і такий кримінальний район, у мене були мери, за які я також грала. Тобто там якісь були злодюжки, там ще хтось. І, чесно, так набагато цікавіше грати. Звичайно, дуже і важко грати, але мені було цікаво от в плані того, що я знаю про ціле місто, тобто це історія цілого міста, а не однієї династії. Ось, і оту дівчину, коли я їх перевезла на те ранчо, і отак от я і там закинула <laughs> її на четвертому поколінні, ту сім'ю, а іншими там час від часу продовжую грати. Тому от саме про це збереження, я думаю, ви будете чути дуже багато в моїх відео, тому що це те збереження, де я граю найчастіше різними сім'ями, у мене там різні історії з містом, там як намагалися зірвати голосування, там, ну, ой, дуже багато там, <laughs> знаєте, як об'єднуються в коаліції горожани там проти іншого когось, вони там ворогують між собою. Ну, дуже цікаво. Або як там ще зі школи, наприклад, трішки ворогували між собою, виросли в дорослому житті, і там вже, відповідно, в кар'єрі вони там стають суперниками одне одному. Ну, якщо чесно, я всі сім'ї пускала по сюжету гри. Тобто я не придумала якийсь такий сюжет, я просто грала, і мені гра дуже часто сама підкидувала <laughs> різні прям такі сюжети. Ось, і, типу, і це дуже круто. От реально дуже круто. Ну, часом я могла щось створити сама, типу, там когось посварити, тому що мені там не подобався хтось. <laughs> Ось, але, ну, реально, якщо ви не пробували грати прям цілим містом, спробуйте, але то, ну, дуже важко. То вам потрібно знайти нормальний сейв, де будуть нормальні горожани. Я їх всіх сама там редагувала, відбудовувала. Коротше, це історія ще на дуже довго. Взагалі, щоб розповісти про ці всі міста, тому що в мене в кожному місті відбувалася якась своя двіжуха. Я оце найменше грала там, де оце забруднене місто, я в ньому найменше грала. У мене Willow Creek, це прям топчик був, Ньюкрест, там я розбудувала <laughs> своє місто, Вінденбург улюблене, найулюбленіше. На Сулані також там були всякі історії, але на Сулані там, ой, дивні дива робилися. <laughs> Там навпаки, спершу я думала, що там буде таке лайтове містечко, де всі будуть такі на чилі, але там були якісь вбивства, крадіжки. <laughs> Ось, мені потрібно якось просто окреме відео зняти і розповісти про ці всі міста. Бо я граю в цьому збереженні вже прям ну дуже багато років. Я завжди бережу цей сейв <laughs> просто. І завжди його скидаю там, наприклад, на свій Google диск, щоб я в будь-якому разі, в будь-який момент могла його скачати. Ну і, звичайно, зберігаю перед оновленням гри, щоб там нічого не пропало. Бережу як зіницю ока, <laughs> так би мовити. Ось, і тут відео вже підходить до кінця. Ось таких я сьогодні хлопчиків створила, згадала про свою династію. Якщо вам сподобалось відео, звичайно, ставте вподобання, підписуйтесь. Не забувайте підтримувати мій канал. Всім до зустрічі, всім па-па!